Hello, ось і залітає ювілейна 10-та серія Шляху бомжа без донату. Ну слухайте, вийшло вже 10 серій Шляху бомжа, це просто капець. Хто ще не бачив, давайте в опис під відео і дивіться. А я нагадую про наш сьомий пункт у таблиці, який я не зможу виконати без вашої допомоги, а саме 1500 підписників. Підпишись, будь ласочка. Ну і також я нагадую, що у нас є клан, хто хоче вступити до нього, обов'язково подавайте заявку до нас в Телеграм. Ну точніше, заходіть в Телеграм, там переходіть в Діскорд і в Діскорді подавайте. Йой, трошечки запутано, але нічого страшного. В клані у нас вже досить багато людей. Ну і звісно, якщо ти хочеш завести нових друзів або там пострілятися файно, ну це, звісно, ідеально буде. Тому давай, давай, ходи до нас. Ну а перед початком попрошу вас поставити, ну хоча б соточку лайкусиків, йомаю, 10-та серія Шляху бомжа, ви шо, ви шо. Зараз на екрані ви бачите, як я продавав ящики сьогодні зранку. Не зміг я, на жаль, встати в рестарт, що була найвища ціна, тому продав просто по звичайній нормальній такій дорожезній ціні, знаєте. І зараз на екрані ви бачите, скільки я получив. Ні, ну це просто капець. Я просто ці партії так продав, що це жесть. Зараз на балансі 14 мільйонів, йо-майо. Ви просто гляньте, як це все продавалося. Ви це бачите просто, це жесть. До речі, дякую, получається, всім, хто закидає в нас на клан гроші. Кирил Барський, тобі вообще велетенський привіт, Кактус теж привіт. Всі топові тіпчики, як ніяк. Ну і давайте тепер будемо купляти з вами алкоцех. Нарешті, ви дочекалися. Поліпшуємо. Значить так, перший за 1 250 000 хопачки, другий за 2,5 мільйона хопачки, третій за 4 мільйончика хопачки, ну і шостий поки що качати не будемо. Зараз я планую ще трошечки прокачати нам розвиток, того що це вже в принципі теж скоро пригодиться як ніяк. Давайте ми це з вами трошечки попрокачуємо. Ага, це виходить кожне треба, ух, ніфіга собі. Давайте ми тако трошечки прокачаємо, дуже жорстко, от ще останнє і все, більше качати вже не будемо, виходить. І нам, виходить, залишається, скоріше всього, ще одне, ну щось в тому районі. Блін, я не думав, що це вийде дорого, слухайте, ну це капець. Ну нічого страшного. Значить так, партії зараз закриті, супер. До речі, в клані нас вже 17 людей. Ну і зараз ми продамо нашого мотоцикла, зробимо мерседесик з першого рангу. І зараз ми поїдемо в магазин, купимо з вами Kawasaki Ninja, який буде допомагати вам збирати ці партії алкоголю. Ну, получається, клан вже досить таки прокачаний, слухайте, вже виходить досить таки файно. Ще трошечки лишилося прокачати і можна буде закрити перший пункт в таблиці. Ви зараз його бачите, до речі, на екрані. Ну, а я побіг, в принципі, до магазину мотоциклів. Але перед тим, як приїхати в магазин, я вам покажу те, що сталося позавчора. Це просто капець. Увага на екран.
Ну що, ми приїхали, як ви пам'ятаєте, опа, дивіться, тут людинка якраз приїхала закупатися по ходу водою. Як ви пам'ятаєте, вчора я зловив оцей бізнес, ну точніше позавчора. Це просто капець, тут було стільки народу, але я його зміг зловити. Як це? Як? Ну просто як? Я не знаю, я просто в шоці. І давайте зараз глянемо, яка у нас тут фіночка. Взагалі, попереджую зразу, ніякої, абсолютно ніякої реклами, взагалі реклами просто ноль було. Бізнес я взагалі не рекламував. І давайте зайдемо сюди. Ну, фіночка, слухайте, в принципі, 86 тисяч, а сьогодні вже 32, це взагалі без ніякої реклами, я нагадую. Товари, в принципі, ще є, давайте зразу заказимо 144 товари. Все, заказали з вами товар. Давайте проплатимо зразу на один день бізнес. Йо-моє, ви собі представляєте? Я вот думаю, чи покращувати його, чи ліпше ні. Давайте напишіть в коментарі і побачимо. Я його поки що не планую продавати, того що дивіться. Ось тут у нас теплиці, в яких можна збирати лохину. А ось тут мій бізнес. І я думаю, хто з підписників буде бачити це відео, просто ось так їдете, хопс, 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 хоп, можете тут повернути, можете сюди. І от моє АТБ. Можете навіть по цій дорозі проїхати. Ось по цій дорозі, хоп-хоп-хоп, і ви вже тут. Тут стоїть вода, я знаю, трошки дороговато, але я просто не дуже хочу дешевше ставити, щоб фіночка трошечки було, знаєте. 55 гривень. Кому не жалко, будь ласочка, покупляйте тут воду, це буде просто ідеально. Менше ніж 1000 гривень виходить за 10 штучок. Ну це ж взагалі супер, ну, типу, ви і так заробляєте там мільйони. Кому не жалко, якщо можете, купляйте саме тут воду. Я буду слідкувати за товарами, так скажемо, все буде супер у нас. Да, це була така міні-рекламочка файненька. Опа, а там людинка просто стріляє з машини. Диви, офігеть. Нормально він просто Жигуліста розстріляв, це капець. Жигуліст аж вийшов з ігри, походу. Ну, коротше, от такий бізнес у нас тепер. Ні, ну це капець. Ні, ну, в принципі, знаєте, можна під'їхати і поїсти в своєму магазині. Так, ну що, я вже, в принципі, прибіг. Давайте погнали, зараз купимо з вами Кавасакі. Вона коштує, мені сказали, 2 мільйончика. Опа, 2 мільйончика. Сюди, на базу. Натискаємо придбати за О, так ще дешевше виходить за общак. Слухайте, та це взагалі супер, знаєте. Ну, блін, жалко, що перефарбувати, звісно, не можна, але нехай буде придбати за общак. Все, тепер у нас є ніндзя Кавасакі в нашому клані, виходить. Тепер ви можете легко збирати просто петрушечку, це взагалі тепер супер легко. Так, ну що, я вже перезайшов, біжимо зараз бистренько до клана і покажу вам цю Кавасакі. Так, ну що, гараж у нас знаходиться ось тут, підходите і натискаєте Кавасакі. Якщо що, ранг я зараз поміняю. Дивіться, який він, йо-моє, ви просто гляньте, як він розганяється. Та ви що, прикалуєтеся, йо-моє. І ви тепер просто гляньте, як ви можете просто-напросто брати і ганяти. Це просто капець. Ви просто подивіться, чікс, під'їхали собі сюди, хопа, зібрали, під'їхали собі сюди, хопа, зібрали, поїхали далі. Їдемо сюди, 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 тут повертаємо в дворик, я пам'ятаю. Чікс зібрали тут, чікс зібрали тут. Чікс зібрали тут, чікс зібрали тут, чікс зібрали тут. І так само по кругу. Офігеть, ні, ну це тепер бомбочка, ви шо, ви шо? Так, ну що, заходимо в гаражика і робимо цю Кавасакі поки що з першого рангу. Якщо я замічу, що ви дуже її будете ламати або ще щось робити і не будете ремонтувати, я її поставлю з другого рангу. Так що давайте відноситись до неї Відноситись до неї, так скажемо, дуже акуратно. І в принципі можна сказати, що спонсор Кирил Барський. Передаємо йому привіт, так скажемо. Я написав в наш чат, хто хоче на страйк, можете приїжджати в клан. Зараз поїдемо на страйк, трошечки постріляємося, треба прокачувати як ніяк скіли. У мене вже скіл, до речі, прокачаний, виходить, на 22%, і навіть гвинтівка вже трошечки прокачана, ви собі це представляєте. І, до речі, скоро вже 12 level, офігеть. І я вже відіграв цілих 393 години, йо-майо. До речі, зараз я вам дещо покажу. Баланс в мене зараз на карточці. Депозит в мене ще 40 пейдеїв. І давайте ми передамо привіт. Ой, тут вже загубилося, йо-майо. Акс солідний. Скоріше всього, ви зараз бачите на екрані скріншот, якщо я не забув його передати монтажеру. Він нам перекинув 3 мільйони на розвиток клана, і плюс до того ми з ним заключили союз. Ну як союз? Просто перемир'я, союз ми поки що не заключали. У нас з ним була війна, я не знаю чого, ми все помирилися, все окей з ним. Так що у нас тепер навіть немає ні з ким війни, офігеть. Так що давайте ми зараз знімемо, там комісія десь має бути, так що давайте 2700 ми знімемо. Ці гроші він нам перекинув був. І зараз закинемо на общак клану. Опачки, закинули 2700, получається. А, там ще комісія, ну блін, я ще трошки своїх закинув, але нічого страшного. Так, мені додався дігл, получається, прикольно. Так, дивіться, що я вам зараз покажу. ДВС Синдикат кришує. І тут, ого, нічого собі сіки. Ну ладно, хоча б 3000 получається. Нам солідні передали оцей бізнес. Ні, ну це прикольно, знаєте. Так, ну що, я вам показав, який ми тепер бізнес кришуємо, і зараз, я думаю, можна зробити, знаєте як? Знаєте, я докину ще 59 тисяч і прокачуємо алкоцех. Йо-моє, 6 мільйонів, все, вони тепер однаково у нас, виходить, рівня, офігеть. Ну що, тепер, виходить, взагалі офігеть, який прокачаний клан. Ще залишилося, в принципі, трошечки. Ну, я думаю, в скорому часі ми це все назбираємо. А зараз я пішов, скоріше всього, збирати алку тоді і, в принципі, закидати. Не знаю, тепер я чи поїду в клан, звісно. Ой, в клан, на страйк, точніше. Так що все, всім удачечки, я пішов збирати бутилочки. Пум-пум-пум. Коротше, ви зараз будете в шоці, але ви просто гляньте, що я купив собі. А як тобі таке, Ілон Муск? <laughs> Так, ну що, зараз треба зганяти, получається, за інвертором, але перед цим ми зробимо одну темочку з вами. Так, получається, в нас є My Mining Farm. Офігенна англійська, звісно. Тут є всякі темочки такі цікавенькі. Прибуток в день, кількість стійок, гаманець, получається. Тут є купа всяких цікавеньких, слухайте, таких всяких темочок, ніфіга собі. Фермочка наша. Тут, получається, ми можемо всякі темочки купляти. А це, получається, сховище. Що це таке? А, це, напевно, то, що до нас їде. І так, зараз я, получається, куплю. Давайте для початку стійку для майнінгу. Чекайте, а є якась різниця, яку купляти взагалі? Походу нема, ну тоді давайте я куплю зразу цю за 400 тисяч. Ага, тут все по порядку треба йти, я вас поняв, добре, все, придбали. І 30 хвилин буде воно йти. Получається, ми більше решту не можемо купити, ну да, 30 хвилин треба чекати. Получається, нам треба ж буде охолодження, енергію, всяку таку темочку. Коротше, поки це до нас їде, я погнав бистренько куплю. Як воно там? Інвертора, во, все, коротше, я пігнув. Так, ну що, я вже прилетів, получається, до нашого епіцентрика. Зараз будемо тут закуплятися інверторами. Я зразу куплю багато штук і покладу там на склад. Склад там, слухайте, добряченький такий, 100 кілограм, як ніяк.
Так, ну що, нам треба зараз підійти на оцю м'яточку. І тут знайти нашого інвертора, слухайте, 50 тисяч. Слухайте, щось дороговато, це капець. Давайте я візьму тоді, знаєте, 5 штучок, я думаю, цього поки що нам стане. 250 тисяч пішло. Блін, слухайте, добренька така сума вже пішла, це капець. Ну і вертаємося, виходить, до нашого майнінгу. До речі, я вам покажу. Гараж у нас відображається, виходить, ось таким, отакою штучечкою. До речі, у мене гараж номер 52, так що, ну, давайте не стукайте мені там двері кожні пару секунд. В принципі, хто до мене приїде, я, в принципі, вас і так впущу, якщо я буду в гаражі, але давайте не будете мені дзвонити кожні пару хвилин. Так, ну що, я вже приїхав в гараж номер 52, заходимо. До речі, зараз на екрані ви бачите, як, виходить, злетів цей гараж, я його зловив. Так, давайте ми, виходить, вставимо зараз нашого інвертора. Я навіть не знаю, чи його зараз вставляти, чи ні, але давайте я його зараз вставлю. Встановити інвертор, все, він встановлений, слухайте, ідеально. А тут що таке? Ага, це, напевно, так має бути, добре. Окей, це в нас все готовенько, давайте погнали зараз з вами. Це все, придбаємо з вами. А, ні, так стоп, я вже замовив, по ідеї, так? Ой-ой, я вже забув, що я це замовив, це капець. До речі, у нас вже 208 карбованців назбирали, слухайте, рулеточка робить своє діло. До речі, зараз я ще одну рулеточку прокручу, якраз настав час. А, так в нас навіть дві рулеточки. Перше це 50 тисяч, воно нам зараз пригодиться, забираємо і Toyota, ну знову ця Тойоточка, яка в мене там випала. Я її, в принципі, продаю за один карбованець, все. Опа, до нас тут наш колега ломиться. Привіт, привіт. А тут в нас знімається відосик в даний момент, можете передати привітики.
Здрасте, здрасте. Всем здрасте.
Привіт. <laughs> Що там, кому привітики передаєте?
Мама, я в Ютубі.
Все, добре, я зараз купив стіючку, 20 хвилин зараз чекаю, у мене віпочки нема. А, та окей, без проблем. Ні, та то без проблем, я і так зараз в АФК буду стояти. Так, ну що, мене привезли в казино, підсказали, що треба вибити віпку, і тоді буде в два рази швидше. Так, випала, ага, перша вудка, понятно, дальше. Добре, що я їх збирав до цього часу, це вже прекрасно. Тут, ага, шлях воїна кейс. Ага, все, більше жетонів нема. Офігеть. Так, ну що, ми вже тут. Як бачите, стіючка нам вже прийшла, і мені тут, точніше, підсказали, що треба купити віпочку. Як бачите, ми в казіку її не вибили. Так що я її зараз куплю, в принципі, на 3 дня. Стоп, а що виходить? На 3 дня дешевше, ніж на 7, а на 14 дешевше. Ой-ой-ой. Коротше, я тут вже і так запутався в цьому всьому майнінгу, мені тут все пояснюють. А чекайте, а скільки це коштує? Ні, я не буду стільки тратити, купляю цю 100%. Все, плюс віпочка у нас виходить. І погнали тепер замовляти, виходить, нам охолодження. Давайте візьмемо цього вентилятора за 2,5 мульташечка. І, в смислі, 30 хвилин. А, ні, 15, все, окей, в мене віпочка є, 15 хвилин чекаємо з вами тепер. Ну і, виходить, скоро це вже все буде майнитись, ви собі представляєте? Так, ну що, як бачите, мені вже прийшли ось такі вентилятори, дивіться. Бачите, в мене вже є стіючка, ось такий вентилятор. І зараз будемо купляти такий генератор. Ну і чекаємо знову, виходить, 15 хвилиночок. Ну що, включуся, як прийде, виходить. Я тут сижу з тіпами, говорю, так скажемо. Передаю всім привіт, кого ви зараз бачите на екрані, так скажемо. Так, ну що, настав цей час. Дивіться, ми натискаємо Alt, нам прийшов ось такий маленький генератор вже, виходить.
І зараз я з вами буду купляти нашу першу відеокарту. Йо-моє, ви просто гляньте, перша відюха вже замовлена, офігеть. Все, виходить, генератор є, все вже є. Зараз тут у нас буде, виходить, рости, дивіться, вже 180 градусів можемо навіть мати. Тут у нас, виходить, теж тепер пише, йо-моє, дивіться, перший level подачі енергії, офігеть. Все, чекаємо, коли прийде відюха. До речі, як бачите, зараз на мені, виходить, ось таку масочку. Мені з клану банерчики її подарили. Кажуть, що це недорога, так що я, в принципі, їм вірю. Вона така виглядає файно дуже. Мені здається, вона під мій скін прям. В принципі, все супер. Що тут происходить? Йо-майо, що вони до мене підлізли? Ого, що в чаті происходить? Все, пока. Так, ну що, прийшла мені ще одна відюшечка і зразу закидаємо ще одну. Точніше, перша прийшла, зараз другу ми замовили вже з вами. І, виходить, у нас вже починається щось там видобуватися, по ідеї. Ну да, от воно, виходить, у нас така темочка. А ні, storage, виходить, і тут треба закинути її, чи що? Ну, потім з цим розберуся. Так, ну що, пройшло вже трошечки більше години, там Барський пішов з мого клана ще в свій гаражик чекати, що там. Получається, значить так, мені вже прийшли всі відюшечки, на складі вже 6 штучок, і зараз ми поліпшуємо нашу майнінг-ферму на перший рівень. Хопачки, поліпшили. Так, тут, чекай, воно тут було, чи це мені щось вже тут мерещиться? 18 тисяч баксів в день тепер прибуток, офігеть, супер. Давайте ми з вами глянемо, давайте ой-ой-ой, 60 градусів, получається, супер. Я вже аж путаюся. Енергія, що в нас тут? В принципі, все окей. Ага, то воно вже мало потребує. О, вже супер. О, дивіться, відеокарти у нас тепер тут, слухайте, крутяться, дивіться. Це во все крутиться, офігеть. Ой, як це класно зробили розробники. Ну все, слухайте, все тепер у нас працює. Давайте я тоді замовляю зразу другу стійку і так само її буду заповнювати, поки у нас є, так скажемо, грошики. Дивіться, стійка оця друга, виходить, зараз ми її придбаємо. Все, супер, 15 хвилин, тепер чекаємо. А, так давайте я ще поїду зразу, тоді зніму гроші з карточки. Я думаю, лямчика так сіки. Ну хоча, може то навіть нічого не знімати, слухайте, я навіть не знаю, може цього стане. В принципі, я і так буду тут довго ще сидіти, так що я думаю, цього стане поки що. Давайте ми зайдемо всередину назад і будемо тут сидіти, коротше, буду далі тут замовляти ці всі відюшечки, це все. Це, звісно, довго, але ви собі представляєте, як це потім буде вигідно, це капець. Треба буде, кстати, можливо, кондиціонер купити, то що. Ну, я так бачу, чекайте. Ну, нам на 3 майнінг ферми хватає, але я думаю, впритик ліпше не робити. Ну, побачимо, як це буде, побачимо. Ну, в принципі, така темочка у нас зараз. Так, ну що, всім добрий ранок. Дивіться, в мене вже стоїть ось такі три майнінг ферми вже з відеокартами, все вже запущені. Я ще купив таке охолоджування за 4,5 мільйони гривень, вроді би так воно коштує, зараз я гляну навіть. Ні, воно 7,5, ніфіга собі. Та я вже вложив, певно, двадцятку вложив таку. Скоро вже буду замовляти другі відюхи. От зараз я замовив, дивіться, ще одну стойку, ще її заб'ю першими відюхами, і тоді почну замовляти вже другі. Така у мене штучечка, дивіться, зараз по получається, температурі все окей, ідеальненько. Я так розумію, енергія взагалі в мене все супер, в принципі.
Ну і тако працюємо, тако працюємо. До речі, у мене вже на балансі 6 тисяч доларів, як бачу. А, вже 7200, ніфіга собі. На секундочку, по сьогоднішньому курсу плюс-мінус це 280 тисяч, 290 десь так. Але я ці гроші буду тримати, це і так, що мені ці 200 тисяч? Це таке, знаєте, не дуже. Зараз я поїду з банкомата, зніму гроші. Ну що, гроші вже на руках, давайте ми, виходить, зайдемо у нашого гаражика. Ну і зараз будемо далі свої поліпшувати. Гроші є, в принципі, я залишу чисто на оренду теплички, потім зайду собі в тепличечку вже. До речі, тепер за 24 години, я так розумію, це виходить 24 години, чи це за 10, я навіть не знаю. 56 тисяч я можу заробити, це вже ніфіга собі яка сума, можете навіть зараз порахувати в себе. Ну, але це таке, знаєте, я впевнений, що я вложивши занадто мало, щоб воно файно заробляло. Я хочу вложити сюди прям дуже багато. І я так подумав, зараз поїду в АТБ, подивлюся, що там по товарах, по фіночці, і, скоріше всього, я його буду продавати. А продавати його буду для того, щоб вложити практично всі гроші в цю майнінг-ферму. Тож вона, рахуйте, в годину буде заробляти майже як АТБ, ви це розумієте? Так, ну що, я вже приїхав до нашої АТБшечки, сьогодні тут вже 44 тисячі, до речі, нормальненько, так, товари, в принципі, ще є. Замовлю зараз бистренько товари ще, ну і проплачу, в принципі, на один деньок. Я, до речі, воду тут зробив по 25 гривень, але зараз роблю по 29, тому що я дивлюся, що товари улітаються дуже швидко, а грошей так не дуже. Зараз 4 гривні, рахуйте, на одному товарі ще буду заробляти. Ну, знаєте, в принципі, нормальненько, знаєте. Каво фіночка, ну це рахуйте ранок зараз, можна сказати, а вже яка фінка, ну це файно. Ну і його я планую скоро продавати, не знаю, побачимо, можливо, в цій серії продам, можливо, вже в наступній. Так, ну що, я вже перезайшов, я там, коротше, вже купу всього понапрокачував. Зараз я дам карточку моєму соклановцю, Барському, в принципі, знаєте, він <laughs> часто наш клан інвестує. Казав тільки, що виграв купу фішок в цьому, в казіку, казав кинути йому карту, він мені зараз щось кине. Ну, подивимося, ну, в принципі, гроші зараз і так пригодяться. Якщо він кине щось таке там 1500, це буде дуже файно. На оці 500 тисяч зараз просто капець як сильно пригодяться. Я стараюся відмовлятися від таких прям, знаєте, дуже жорстких подарунків, бо мені пропонували взагалі подарити бізнес АЗС-ку одну, я не буду говорити де, але хотіли подарувати мені, щоб ви розуміли, але я відмовився від цього, ну, бо це вже занадто. Такий якийсь там подарочок, ну такий, знаєте, не прям той, що буде влияти дуже сильно прям на наш розвиток, я можу прийняти там, ну, не дуже прям дорогий, знаєте, не 50 мільйонів. Таке я можу прийняти, а от якесь прям жорстке точно не можу. Ну, типу, в будь-якому випадку ви зараз бачите у нас на екрані цілі. До речі, у нас додався новий пункт прокачати повністю гаражика. У нас цілей дуже багато, так що, в принципі, якщо хтось має бажання, то легко можете, звісно, мені щось подарувати, але зразу кажу, не жорстке. В принципі, не проти подарунків, того що, ну, а що тут такого? Людина в будь-якому випадку сама це зробила, це ж не набагала ці гроші, йо-моє. І от що я вам хотів показати. Тут є 5 стоючок, кожній є віддюшки вже, все, тут сейво вже все зробили. Тут тепер температура отака, я не знаю, чи я вам показую, я поставив вже такі кондиціонери по 7,5 мільйонів, всякі отакі во. Тепер тут нас пише, що я в прибуток в день маю 93 тисячі доларів, а на гаманці в нас вже 18 тисяч доларів. Це, по-моєму, щось близько 700 тисяч, наскільки я пам'ятаю. Ось така у нас вже ферма, ну, досить таки файно виглядає. Зараз я починаю збирати Ось ці відеокарти вже. Ой, що таке? А, от якраз він заходить, в принципі. Я зараз знімаю відос, я тобі там кинув карточку. І зараз це відос вставлю, що ти кинеш. Вот, коротше, так що зараз збираємо тут того карточки і будемо поліпшувати нарешті вже, получається, першу нашу цю фермочку. Ну і в шафі в мене тут лежить, получається, 5 цих інверторів, і, получається, тут у нас один ще всіки він вже половину має, та, ну він... Знаєте, коли у вас є таких 5 стійочок, то розряджається трошечки швидко, знаєте, опа, надійшли нам кошти, давайте ми глянемо, скільки він нам кинув. Ух, ніфіга собі, добру таку суму кинув, 4 мільйона, слухайте, ну, в принципі, файненько, якраз, о, так слухайте, нам, в принципі, цього якраз хватає, щоб зафулити оцю першу стієчку. Все, дякую тобі. Давайте передамо йому всі дякую велетенське. А я погнав знімати гроші і далі закуповувати. Так, ну що, зараз приїжджає наша остання відеокарточка другого рівня, получається, по 500 тисяч я їх купляв, в мене вже їх 5 штучок, зараз буде шоста, і ми з вами зараз поліпшимо, получається, оцю першу ферму на другий рівень. От в мене вже їх стільки, вони виглядають, звісно, файно, тут масивно, так скажемо, в гаманці, до речі, стільки вже 25 тисяч, ніфіга собі. Тут, ого, вивести, ніфіга собі, а як тут вибрати, а як вибрати всі, допустим? Ага, тут вибираєш валюту. Ага, ну тут, походу, вручну треба вписувати, добре, а, получається, ага, я поняв, добре. Проблем ноль, в принципі, все понятно, все ідеальненько. Давайте подивимося, чи нам вже прийшла наша відеокарточка, вона... О, якраз, секундочка, все, прийшла. Тепер заходимо в нашу ферму, ферма номер 1, і поліпшити до другого рівня. Все, супер, сюди, на базу. Ідеально, ферма. О, вона нас тепер обирає TRX, вибиває, так якби. О, ось так вони виглядають. Зараз побачимо, скільки це буде приносити. А ну, чи вони змінилися візуально? Візуально вони А, змінилося, слухайте. Вот пише 750 Ti, а тут пише 570, бачите, вони реально змінилися. Ну, супер, тепер будемо збирати отут, щоб поставити теж TRX оці. Тут, тут і тут. Я пішов далі закупляти. Зараз відходжу в АФК, не знаю, коли я прийду. Коли прийду, подивимося, скільки в мене буде цих TRX. Так, ну що, всім добрий ранок. Як бачите, на годиннику 9:30 зараз. І я відправляюся знову в гаражик. Як бачите, вчора в мене було щось близько 30 мільйонів, а зараз 18, я вже десятку вложив. Ну, в принципі, зараз ви побачите. До речі, депозит у нас залишилось 13 годин, взагалі супер. Ну, я, в принципі, планую всі гроші вкладувати в гараж, бо, як бачите, зараз на екрані у нас є нова ціль. Ну і так-то у нас є багато цілей, але от давайте не забуваємо про наш сьомий пункт, який треба, ви мені допомогли з ним. Того що 1500 підписників, ну я сам ніяк не підпишу, ну йо-моє. Так що давайте, хто не підписаний, підпишіться, бо, ну, ви бачите, я цей відео знімаю вже 3 дня, чи 4 навіть. Лишаємо тут на в'їзді, в принципі, там проїхати, я думаю, можна. Ну і заходимо в мій гаражик. Вот так це все виглядає у нас тут. Саме головне, дивіться, які в мене тут відюхи. Бачите, в мене вже тут третій рівень стоїть, тут другий, але я замовляю там штучечки. Так, що у нас інвертор 80, все супер. На всякий випадок, але, ну, все взагалі ідеально тут. Давайте глянемо, скільки у нас на балансі. 56 тисяч, ніфіга собі, правда? Прикольненько, так скажемо. Ну і прибуток в день у нас вже 116 тисяч. Ну, це все ми будемо розвивати, все це його, це Понятно, що це тільки початкова, можна сказати, така штучечка. От, давайте я зразу закажу оцю. У мене вже, здається, одна. А, три в мене є тут того. Зараз одна ще прийде, це буде 4. Але для того, щоб поліпшити ще одну стоєчку, мені треба купити вже цього генератора. А генератор коштує 4,5 мільйона. Ну ви самі розумієте, що це капець вже як дорого. Ну але інакше я ніяк не запущу, бо подивіться, в мене ну, типу, потребності 24, а максимум є 25. Ну все, це я в максимумі тут, можна сказати, вперся вже. Оцей во малий, що ви бачите зліва від мене, він же витримує просто капець. Скільки ви просто гляньте, скільки він витримує. Йо-моє, та це просто жесть. Короче, жорсткий тип, так скажемо. У мене тут упо, капібара. Ніфіга собі, це що такий прикол? Що вона тут забула? Пузатік. Офігеть. У мене тут десь купив ще, виходить, Матвій гараж, я не знаю де, але десь він в цьому райончику купив. І тут має. Чекайте, а де? А во, Кирил Барський, а ну він взагалі в гаражі? Ні, він не в мережі зараз. Він того собі купив. Я надіюся, Матвій теж десь в цьому районі купив. Це буде прикол, звісно. І наші друзі з Бандерчиків, передаю, звісно, їм привіт. Купили десь там, наскільки я пам'ятаю. О, по-моєму, цей та. І їх теж нема в мережі. От у них теж цей гаражик. До речі, я вчора вже другий раз, виходить, засунув інвертора. Інвертора хватає, так розумію, десь на цілий день, от кудись як 24 години і от кудись в цьому райончику. Так що треба буде по-любому їх закупити, ну того, що, ну, ви самі розумієте, що буде багато розходуватись, дивіться вже скільки. Ну, у мене залишилось 4 штуки, так що я прям дуже сильно не переживаю. Давайте проплатимо, але я вроді вчора проплачував. О, все, проплатив. Ну, коротше, ці гроші я поки що знімати точно не буду. Але наскільки я знаю, це вже більш ніж 2 мільйончика, по-моєму. Ну, це взагалі супер, слухайте. Звісно, у нас при виводі будуть всякі комісії, всяка оця штука, це все понятно, але слухайте. Я думаю, це не буде проблемою, бо якщо ми поліпшимо всі на один level і будемо збирати, то, знаєте, сильної проблеми з тим не буде. Я зараз планую оці во поліпшити всі до третього. Ці поліпшити до другого і до третього. Отако хочу зараз зробити. Залишити всі на третьому і потім поліпшити вже на четвертий. Скоріше всього. Або я отут поліпшу, знаєте, дивіться, тут третій зроблю і тут третій. А тут вже почну робити четвертий, а ті залишимо так, як є. Я, напевно, їх реально залишу так, як є. Нехай вони майнять собі як хочуть. Тут я зроблю максимальний, тут максимальний, тут максимальний, і тоді піду вже там робити максимальний. Ну і все одно тих 18 мільйонів не вистачить, я впевнений, вже 17,5. Ну, одним словом, ну, рахуйте, генератор тільки зараз 5 лямчиків піде, це в мене залишиться вже трохи більше десятки. Ну, така собі тема, знаєте. Ну, коротше, надіюся, що в наступній серії ми вже прокачаємо нормально так і підемо попрацювати на лохину, тому що в мене є оці мотоблоки, правда, вони не фулові, ну, але їх використати треба. Ну, одним словом, пригодилось би, та. Коротше, отака темочка у нас на даний момент. Давайте ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це була 10-та серія.
Я думаю, ну, сьогодні ми, якби, в цій серії ми зловили бізнес, зловили оцей гаражик, продали бізнес. До речі, заїжджайте в АТБ, там, де ми були, того ж АТБ все ж таки прикольненький. Він сказав, що ціни міняти не буде. Я думаю, АТБ прикольненька, заїжджайте все рівно. Ну, коротше, на даний момент отакі от темочки в нас. Я зараз далі, давайте я посуну навіть свого геліка, в принципі, щоб тут, ну, ніхто не цього не переживав, що він не проїде. Тако зроблю, все. Коротше, залажу я зараз в свій гараж і все, буду тут вже просто сидіти, прокачувати вже. Ну, в наступній серії ви побачите, я постараюся її викласти якомога скоріше. Ну, коротше, от така темочка. Все, всім дякую за перегляд і, получається, всім покедова.